Вітаю, друзі. В Україні не вистачає сил для звільнення окупованих територій. Так сказав Зеленський в інтерв'ю японському виданню Kyodo News. Президент України наголосив, що ми будемо повертати окуповані території, Крим дипломатичним шляхом. Але лише коли ми будемо знати, що достатньо сильні і що Росія не зможе почати нову агресію проти України. Що? Ще раз, от що це було? Ні, з точки зору дипломатичної заяви, може, це і добре, але це ще й слухають в Україні. І у людей з'являється запитання, а от коли Зеленський таке каже і каже, що Крим буде повертати дипломатичним шляхом, зараз каже, що окуповані території будемо повертати дипломатичним шляхом, а Покровськ він планує здати дипломатичним шляхом. Саме такі думки з'являються у пересічних громадян. До речі, а що ж з його словами? Я їх дуже добре пам'ятаю. Коли він казав, якби я тоді був президентом, ми б всі померли в Криму, але зелених чоловічків би не пустили. І тут хочеться пригадати віршик, який придумали люди з народу. Я б загинув тоді в Форосі, я би вмер тоді у Керчі, серед сак судаків Феодосії я б подох би удень чи вночі. Я б у Ялті копита відкинув, може бути, в Алушті б сконав, але я, як герой, не загинув, бо в Москві я концерти давав. Ну, схоже, саме так, бо коли росіяни заходили в Крим, Зеленський писав відосики з Москви. А, до речі, до того він робив «Сказочну Русь», в якій дуже непогано стібався над опозицією та Майданом. Ну, а фразу про ебонітові палички і Майдан пам'ятають взагалі всі. Але це минуле. Хто минуле згадає, тому глаз вон, але хто забуде, тому обидва. Тому не забуваємо. Але заява Зеленського зараз говорить про одне. Батальйон під керуванням лейтенанта Баканова або Тимошенка, або взвод під керуванням Мар'яни Безуглої, Сергія Лещенка, Подоляка та інших не треба чекати на захисті Покровська. Так само, як не треба шукати їх десь в інших точках. Його оточення, друзі, бізнес-партнери, колеги будуть займати посади в Верховній Раді, в Кабміні, в Рахунковій палаті, ще десь в СБУ, але захищати Україну не будуть. Більше того, їх друзі, родичі і знайомі теж. Ну, всі ж пам'ятають, як лейтенант Баканов пристроїв свого сина, який вже теж лейтенант, до СБУ. І розуміють, чому саме так. Ну, тому що не Покровськ же сину Баканова захищати, де й Баканов сам не захищає, не тільки Покровськ. До речі, це той самий Баканов, якого Зеленський зняв по такій статті, що треба саджати або Баканова, або Зеленського. Але тут ніхто нікого не садить. Так само не треба чекати і представників МСЕК, з яких можна сформувати батальйон, але не батальйон по тому, щоб вони збирали гроші за видання фактично псевдодокументів про інвалідність, а тих, хто їх захищали б Україну. Прокурори з псевдоінвалідністю теж, я так розумію, не будуть захищати, а скоріш за все приєднаються до дипломатичного фронту. Взагалі, заяви Зеленського останнім часом говорять тільки про одне. Він каже, що йому написали, навіть не пам'ятаючи, що він казав нещодавно. Дивна ситуація, але вона саме така. І дивно, що у Зеленського не вистачає сил. А от його ж попереджали про це. Хто? Залужний. Коли Залужний з Шапталою і Генштабом казали, що протягом 2024 року треба мобілізувати 450 тисяч людей. Це приблизно десь 35 тисяч на місяць. Навчати їх від півроку до року. Після цього у нас буде резерв і можливості стримувати фронт. Зеленський на своїй прес-конференції тоді заявив, що він не бачить аргументів для того, щоб мобілізувати цих людей. Він як це сказав? Військовий, Генштаб хочуть, а я не бачу. Хороший цар захистив своїх виборців від поганих військових, а зараз не може захистити територію України. Ну, тому що йому тоді казали і пояснювали, що треба робити. А він зробив навпаки. Більше того, він не тільки не підтримав пораду з боку військових, він ще й звільнив Залужного. Як стало краще після цього? Дивна ситуація. При Залужному ми кожен день бачили перелік міст і селищ, яких звільнили.
А коли його звільнили, то ми бачимо перелік тих територій, які захопили окупанти. Володимир Олександрович, я не знаю, може, це план був такий? Черговий план потужності, міцності і незламності, який ми просто ще не зрозуміли. Може, це ви заманюєте росіян всередину України, а потім як? Хоча ні. Схоже, це не план. Якраз відсутність розуміння і плану. Так само, як відсутність розуміння і плану, але бажання отримати аплодисменти допомогли вам звільнити всіх військомів. Пам'ятаєте, ви тоді всіх звільнили, вас просили, звільняйте тільки тих, хто замарані в хабарництві. Вони є, їх звільняти треба і саджати. Не просто звільняти, а саджати. А ви звільнили всіх. Народ вам аплодував. Цікаво, чи аплодують вам зараз ті, хто живуть або жили в Селідове, Курахово, Часік, інші міста. Бо їх саме не утримали тільки тому, що нас не було людей. Ну, ви ж самі про це кажете, в Україні не вистачає сил для звільнення окупованих територій. До речі, при Залужному сил вистачало, а при вас ні. Ну, ви і тоді були, але вам тоді казали ні і не давали втручатися у все. Зараз ви відчуваєте себе Наполеоном і як справжній Наполеон пропонуєте, хоча що ви можете пропонувати? Ви можете пропонувати тільки генералів в окоп, але чотириразовий ухилянт, який пропонує генералам, які вже пройшли окоп, кудись йти, ну це виглядає як сюр, фарс, театр абсурду. До речі, якщо генерал до того моменту, як став генералом, ніколи не був в окопі, то це якийсь паркетний генерал. Такі, до речі, є, ми пам'ятаємо. Бригадний генерал Вітюк, якому звання дав Зеленський. Це той генерал, який потім його журналісти знайшли квартири, елітні квартири, які він придбав під час війни, він, його там мама, до дружина. Це інші представники, скажімо, силового блоку, які теж стали генералами. Генерал Король, до речі, мені поліцейські, які воюють, кажуть, як так сталося, що він, який втік, отримав генеральські погони і лампаси. Як дивно, але не дивно для Зеленського. Ми ж бачимо, заяви одні, дії інші. Питання в тому, що буде далі. І це питання стоїть вже руба. Зеленський постійно розповідає про все, що завгодно, але не чіпає головної теми. Теми мобілізації. А він повинен виходити до своїх виборців і казати, ви за мене голосували, і якщо ви мені довіряєте, я закликаю вас Йти зараз захищати Україну. До речі, вони не захищали Україну і тоді, коли я служив. Не захищають і зараз. А що ж таке? Володимир Олександрович, може, прийшов час все ж таки вам мотивувати вашого виборця? Чи ви так хочете перемогти на виборах, що боїтесь чіпати цю тему? Бо ви від неї відсторонилися, дистанціонувалися і не хочете взагалі про неї казати. А треба. Це ваша зона відповідальності. Вам про це кажуть наші партнери. Більше того, вони кажуть, ну дамо вам зброю, хто її буде використовувати. А ви розповідаєте, ми сформували бригади, але їх не можуть завжди. Де ці бригади? Де? Бригада, наприклад, яка тренується у Франції, вона всім забезпечена. Бригада, яка сформована і тренується в Британії, вона всім забезпечена. Всі бригади, які сформовані, вони забезпечені. Володимир Олександрович, ви хоч собі не брешіть. Ну це так, для початку. А потім запитайте у комбригів, скільки людей прийшло до них як поповнення останнім часом. Скільки? А потім приїжджайте десь біля Бесарабки. Ну так, під'їдьте і подивіться, як ввечері там сидять люди, і всі як один кремезні, прокачені татухами, і всі заброньовані. Як прокурори з псевдоінвалідністю. До речі, а що там з прокурорами з псевдоінвалідністю? Нічого? Все гаразд? Вже нікого не звільняють, не перевіряють, тому що все забули. Ну так, хто ж буде вам допомагати керувати країною, якщо ви будете звільняти всіх, хто замараний корупцією, хто має псевдоінвалідність, хто займається хабарництвом, хто порушує закони. А це ж якраз все ваше оточення. Тому, Володимир Олександрович, ви менше розповідаєте, де ви там померли, в якому Криму, менше розповідаєте про дипломатичні повернення територій, а більше займаєтесь тим, щоб ми не втрачали території. А для того вам треба вже забувати розповідати казки людям, і треба казати правду, навіть якщо вона обнулить ваші можливості взагалі хоч якось балотуватися. Бо ви ж все ще живете, Володимир Олександрович, мрією про вибори. А жити треба мрією про перемоги у війні. От якщо на цьому сконцентруєтесь, може щось у вас і вийде. Може. Але це не точно. А нам своє робити. І пам'ятати, що сьогодні головне для країни – це парадигма, або ти в ЗСУ, або ти для ЗСУ. Тому приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ. Бо поки є ЗСУ і поки у ЗСУ є сили захищати Україну, Україна існує. Не буде ЗСУ, не буде України. Ворог це розуміє. Ми повинні розуміти це теж. Розуміти і допомагати. І тоді все справді буде Україна.